Доброго вечора. Зніму вам декілька машин, покажу, що є, стоїть на продажі. Можливо, когось зацікавить. <clears throat> Такий Кашкай Nissan плюс два, сім місць. Підтверджений пробіг сто вісімдесят тисяч, сто сімдесят дев'ять. В Бельгії восьмого місяця, то, точніше двадцять третього року, одинадцятого місяця, восьмого числа було, <clears throat> був пробіг сто шістдесят дев'ять тисяч. десять вісімсот ціна. Машина в гарному стані. Якщо когось цікавить, дзвоніть. Все з машиною добре, кондиціонер працює, кліма працює. Панорама, клімат-контроль, сім місць. Далі є такий Grand Scenic на Bose, чорний колір, дві тисячі тринадцятий рік. Тільки задня права дверка перефарбування має, решту все в рідній фарбі. Теж ця машина з Бельгії. Я так зверху вам зніму і не хочу їх відкривати. один і п'ять дизель, шестиступка Bose, двісті дев'ятнадцять пробігу. Теж є підтверджуючі документи. Якщо цікавить, безключовий доступ, комбінований салон, мультикермо, музика Bose, клімат, контроль, все працює. Щось в мене настройки заглючили. Торором, порором. Так, їдемо далі. От для прикладу можу показати от порівняння ціни, так? Такий самий Кашкай, як от цей стоїть, да, що я казав, ціна <clears throat> в ньому сім місць, дванадцятий рік, десять вісімсот ціна. В Бельгії. От стоїть поряд такий же Кашкай, тільки не плюс сім. дванадцятий рік, один і п'ять, двісті сімнадцять пробіг, дванадцять триста п'ятдесят. Замінно ГРМ пишуть, пробіг сто відсотків оригінал. Та ж сама панорама, та ж сама тряпка, все те саме, кліма, мультикермо і п'ятимісний.
Ну, все те саме, да? Різниця є в ціні. Думайте, що ще вам далі можу показати. Ця шкода дуже класна. Ну, ті часи настали. Раніше їх купляли з першого, з другого базару. Нема людей, люди не їдуть. Вона в седані, вона один і шість ем пе ай. І за неї хочуть сім п'ятсот. В лівбеці, скажімо так. Гарна шкодка. Ще така одна шкодка є в універсалі, ця старіша модель А п'ять. один і шість теж ем пе ай, п'ятий рік, шість тисяч. Сервіска є теж. Такий бімер когось можливо зацікавить. бі ем дабл ю X-Drive, троєчка, ікс три, два і нуль бензин, тоніровка тут така, навіть лобовухи. Вона в рідній фарбі, дві тисячі п'ятнадцятий рік, повний привід, автомат, шістнадцять п'ятсот. На панорамі шкіряний салон. Така машинка. Кого цікавить, телефонуйте. Далі є така Mazda, продається вже на номерах. Продають сусіди, скажімо так. Вона передній привід на автоматі. На тряп'яному салоні, автомат, клімат-контроль, мультикермо і так далі. Титанові диски. Вона десь два роки чи три в Україні. Привезена з Швейцарії, наскільки я знаю. Тут є вся інформація і до власника телефон. Далі я не знаю. Якщо когось цікавить, дзвоніть. Далі переходимо, ще ми тут Audi таку маємо на продажі, вона обслужена. Хазяйська машина. Якби кожен день їздить, але в людей є ще машина. Зараз вони її поставили на продажу. Класна Audi на шкіряному салоні, два і нуль, дизель, автомат. чотирнадцять вісімсот, може бути ще торг. Кого реально цікавить, телефонуйте. Audi гарна, толкова. Там електроляда в ній є, універсальчик. Якщо когось